Отруйні павуки активізувалися в Україні. Чернівчани викладають світлини та відео у соцмережі з приміткою «Обережно, у місті помічені небезпечні види». Ми з'ясували, чи несуть загрозу людям ці членистоногі та яких отруйних павукоподібних можна зустріти на Буковині. У різних регіонах України активізувались павуки, які вражають центральну та периферичну нервову систему. Такими заголовками майорять національні ЗМІ. Днями у соціальних мережах з'явились фото і відео, що у Чернівцях помітили, за словами автора, одного із самих отруйних павуків.
Це представник родини Мітрогіди, це Хейракантіум пункторіум, така його латинська назва, якщо ми говоримо про той вид, який направду є в Україні, але він є на лівобережній. Наш оцей жовтий герой називається Хейракантіум пункторіум. Натомість у нас є Хейракантіум ератикум і інші види пункторіума ми не зафіксували. Для того, щоб визначити павука, його потрібно зібрати, його потрібно помістити під бінокуляр і при збільшенні подивитися на особливості будови копулятивних апаратів. Тільки тоді ми можемо з впевненістю сказати.
За словами арахнолога, павук, якого фіксують чернівчани, дійсно схожий на свого родича. До того ж, він може залишати болючий слід.
Це болючий укус, але смертельних випадків і таких значних якихось ушкоджень ніколи не було. Вони є в наших під'їздах, вони є в наших парках. Схожі, дуже схожі, тому я кажу, що зовні, якщо ми маємо лише фотографію, важко встановити.
Аби точно встановити вид павука, фахівчиня радить принести його на кафедру.
Якщо ви знаходите якісь види павуків, які здаються вам підозрілими, ви можете їх помістити в банку. Якщо у вас є спирт, одразу зафіксувати спиртом або живим принести до нас на кафедру. Ми знаходимося на вулиці Лесі Українки, двадцять п'ять, Інститут біології, хімії та біоресурсів, кафедра екології, де є фахівці, які точно визначать, і в нас не буде сумнівів, що це за павук, і тоді можна предметно говорити про те, яку небезпеку він може або представляє, або не представляє для здоров'я людини.
Марія Федоряк розповідає, попри те, що у світі налічується понад сорок тисяч видів павуків, в Україні їх близько семисот.
Більшість видів вони не спроможні прокусити покриви людини, і та отрута, яку вони мають, вона просто недостатня ні за кількістю, ні за тим впливом, який вона може чинити на організм людини.
І лише кілька становлять смертельну небезпеку для людини.
Лише два види, які зустрічаються в Україні, є отруйними, для, небезпечними для здоров'я людини. До цих видів належать каракурт. Офіційно в Чернівецькій області знахідок, підтверджених знахідок каракурта немає.
Та додає.
Другий вид, який носить назву тарантул, це великий павук-вовк.
з гарно вираженим таким опушенням, який живе в нірках. Він є в Чернівецькій області, неодноразово його знаходили в Сокирянському, Кельменецькому і інших районах нашої області.
Студенти кафедри щороку знаходять цього тарантула на Буковині.
Коли людина знаходиться десь на городі або в інших місцевостях, можна його побачити в нірках, або він виходить на поверхню сірого кольору, має такі оранжеві хеліцери. Якщо його потурбувати, займає таку застережну позицію, піднімається, піднімає свої кінцівки, піднімає свої хеліцери. Це такі органи захоплення здобичі, де є також і протоки отруйної залози.
А з усіма видами павуків, які водяться у нашому краї, можна ознайомитись у зоологічному музеї Ч Н У. Що стосується збільшення популяції павуків саме у нашому краї, то майже за сто років їхня кількість змінилась, розповідає завідувач кафедри екології та біомоніторингу Ч Н У.
На цій території між Першою і Другою світовими війнами працював румунський зоолог Олександр Рошка. І він захистив дисертацію по павуках Буковини. І його колекція, прекрасна колекція в коробках, зроблених ним власноруч, зберігається в Бухаресті в зоологічному музеї. І маючи отаку спадщину, ми збирали в тих самих місцях, де й працював Олександр Рошка, фактично через вісімдесят років з нашими студентами, з дисертантами. Ми зібрали цей матеріал і отримали два переліка. Те, що було на цій території майже сто років назад, і те, що є сьогодні.
До того ж,
Ми бачимо, що є певні види, які були на цій території, і вони зникли, і це саме оті втрати біорізноманіття. Однак є види, які наш попередник не бачив, можливо, тому що вони ще були невідомі науці на той момент.
а тих, хто хоче ретельніше вивчати тему павуків та інших комах, які водяться на території нашої області і не тільки, запрошують на навчання.
Це і багато іншого цікавого про тваринний світ, про фауну Буковини, України, про міжнародні проекти і співпрацю по збереженню біорізноманіття, запилювачів. Ви дізнаєтесь у нас на кафедрі екології та біомоніторингу. Запрошуємо.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.